Міністрами у чинному уряді, які були засвідчені у Міндічгейті. Він нам заявив, а що ви прив'язуєтеся до прізвищ? Ну, то прізвища то одне, а гроші то зовсім інше. Так я вам скажу, вони знов не слухають, то я вам, колеги, скажу, що фірма Міндіча, пов'язана з ним, пролобіювала постанову уряду, яка забороняє станом на зараз, щоб військові мали можливість без клопотання командира купити собі підсумки, плитоноски, а дітям можна було би купити захисну каску чи наколінники, налокітники для катання на велосипеді. Це все, щоб контролювати ці потоки. Зараз ми боремося, щоб сьогодні це все відмінили, бо військовослужбовці собі не зможуть купити засоби захисту і не зможуть переслати їх Новою поштою. Але це малесенький кусочок того, що вдалося побачити. І в даному бюджеті заховані страшні хотєлки, які в ручному режимі хтось буде розподіляти. Але вони не будуть іти на Збройні Сили України. Я не розумію, як ви, колеги, можете зараз погоджувати 4 мільярди гривень, яких так бракує на Збройні Сили України, на особистий піар президента і на ручне керування телеграм-каналами Банкової, які зараз в цей момент обливають брудом Європейську солідарність тільки за те, що ми вимагаємо перегляд коштів і максимальне їхнє спрямування на ЗСУ. 4 мільярди гривень ручняка замість того, щоб це передати на конкретні державні інституції, які зможуть конкретно вирішувати розподіл коштів. Ні, вам це не потрібно. А мені сьогодні пишуть військові звідусіль, а чи є індексація наших зарплат? А чи буде хоч трошки підвищено? А чи будуть додаткові кошти на закупівлі? Так я вам скажу, ми вигризли мільярди гривень тільки тому, що «Європейська солідарність» блокувала, а ви тихенько дивилися. Але зараз ви всі збираєтеся голосувати за цей бюджет, який не допомагає Збройним силам України, а в якому хтось з ваших явно тут сидящих очолює Міндіч хотєлки, які з цього бюджету не позабирали. Думайте і майте хоч якусь совість.